Столичні правоохоронці спіймали на гарячому крадія жартівника. 22-річний киянин розважався тим, що ламав ліфти в багатоповерхівках. Натепер відомо про щонайменше 14 таких випадків. Хлопець забирався в ліфтові відділення і цупив звідти гальмівні котушки. Спалився крадій-жартівник випадково. Одне із ліфтових приміщень обладнане сигналізацією. Свої дії затриманий пояснив тим, що в такий спосіб шукав більше не заробітків, а гострих вражень та позитиву.
Ну, коли знімаю, все, ліфт зупиняється і ліфт не працює. Це вона дуже дорога вещь, і вони дуже нам тяжело її доступати. Для управління це убиток.
На місце події було одразу направлено правоохоронців, які по прибуттю затримали особу з речовими доказами. Кваліфіковано як частина 3 статті 185 Кримінального кодексу крадіжка від 3 до 6 років, там санкція статті.